Як змінився ринок інвестицій в українські стартапи після повномасштабного вторгнення? Після повномасштабного вторгнення ринок інвестицій в українські стартапи змінився суттєво. Значно зменшилась кількість інвесторів, готових інвестувати. Більше дванадцяти років на цьому ринку з багатьма інвесторами знайом особисто і бачу, що багато фондів або призупинили свою діяльність, або закрили діяльність, або зараз поставили на таку операційну паузу і думають про те, що робити далі. В цьому році також ми випустили великий каталог інвесторів на українському ринку. Ми це робимо вже восьмий рік поспіль. І в цьому році я також допомагав декільком стартапам з фандрейзингом і бачив, що насправді ситуація зараз така, що відсотків двадцять фондів взагалі перестали інвестувати в українські стартапи, призупинили свою діяльність. Хтось змінює фок, фокус, вектор. Багато фондів стали інвестувати на більш пізній стадії, коли вже є певний набір трекшену, метрик, з яким можна працювати, який можна оцінювати. Ну, це дохід, зокрема, мабуть, найголовніша метрика в цьому процесі. Також бачу, що навіть у топ п'ять фондів українського ринку інвестицій в стартапи є певні проблеми з ліквідністю. Хтось збирає зараз нові фонди, хтось інвестував свої кошти з прибутку, операційного прибутку своїх бізнесів. І те, що я бачу зараз, що у цих бізнесів поменшало цього операційного прибутку, і тому стартапи, інвестиції також трошки змінилися і трошки зменшилися. Тому ситуація така, що навіть з локальними інвесторами трошки погіршилася ситуація, і зовнішні інвестори також по-іншому почали дивитися на стартапи. Загалом, я б сказав, що зараз взагалі ідеальний час робити бутстрепінг по багатьом різним причинам. Чи є Україна привабливою для закордонних інвесторів? Це цікаве питання, просте і складне одночасно. До повномасштабного вторгнення особисто ми отримували багато запитів на те, щоб показувати українські стартапи. Європейські інвестори, зокрема, хотіли бачити українські стартапи, хотіли, щоб ми їх показували в різних індустріях, в різних напрямках, різної стадії. Що ми бачимо зараз, що з початком війни почалася активна стадія, звісно, інформаційної підтримки, десь фінансової підтримки. Фонди були готові допомагати стартапам з релокейшеном, якщо це було потрібно. Зараз ми бачимо, що цей запит на те, щоб дивитися українські стартапи, він значно зменшився. Ті, хто просив нас і писав нам, щоб отримувати інвестиції, зараз набагато менш активніше відповідають, коли ти показуєш справді якісні стартапи, інвестиції. В цьому бачать якісь політичні ризики, є, звісно, економічні ризики, є проблеми того, що стартапи не можуть виїжджати за межі України. В цього є проблеми з, наприклад, доступом до струму, доступом до інтернету. І це ризики, це взагалі безпекові ризики. Це те, що стартапи Інвестори не дуже готові розділяти. Інвестори готові дивитись українські стартапи, але за декількох умов. Перше, це те, що мандат інвестицій має відповідати їх регіону. Це було таки раніше, насправді нічого не змінилося, але цей аспект він став ще суттєвішим в тому плані, що ви маєте бути в регіоні, в якому знаходиться інвестор. Якщо це Польща і стартап знаходиться в Польщі, вони можуть інвестувати в цей стартап. Якщо ви плануєте на ринок Штатів і фонд готовий інвестувати в стартапи, які планують на ринок Штатів, то це теж гарна ситуація, у вас все окей, якщо ці плани е, сходяться. Фактор, який додався, можливо, це те, що команда має мати якийсь зв'язок з тим місцем, де знаходиться. Якщо фонд німецький, все ж таки вони бажають бачити, що команда якось пов'язана з Німеччиною. Наприклад, у вас офіс в Берліні або команда знаходиться в Берліні. Тому цей фактор став додатковим важливим стимулом, тому що стартапи з України зараз мають цей елемент ризиковості для них. Але якщо ви покажете цей зв'язок, що, наприклад, у вас один із членів команди з таких core team, да, з ключової команди є, наприклад, в тому регіоні, то значить ви можете в тому регіоні шукати інвестиції, і це може покращити вашу ситуацію з фандрейзингом. Загалом же закордонні інвестори досить консервативно дивляться на стартапи, які повністю знаходяться в Україні і в яких ще немає міжнародного traction у, зокрема доходів або великої кількості юзерів, користувачів, да, більше десяти-двадцяти тисяч, це той мінімум, на який вони розраховують. Щоб побути оптимістом, скажу, що все ж таки ми накопичуємо цю критичну масу бажання інвестувати в українські стартапи. Але нам треба покращити ситуацію у військовому плані, щоб це бажання конвертувалося в реальні угоди, яких, я думаю, буде супер багато з закінченням основної критичної частини військових дій. На щастя, в українських стартапів є можливості для того, щоб отримати підтримку, гранти або інвестиції за кордоном і в Україні. Звісно, не для всіх сфер і напрямків, але є багато цікавих напрямків. Зокрема, в двадцять другому році ми отримали як екосистема велику колосальну допомогу міжнародних організацій і корпорацій. Так, Google, наприклад, виділив більше п'яти мільйонів євро на гранти близько п'ятдесяти восьми українським стартапам. Мета виділила на рекламу більше полутора мільйонів доларів для тисячі українських компаній. Microsoft виділив багато кредитів і сервісів, якими можна користуватися безкоштовно для компаній, які розвиваються, для підприємців. Amazon продовжував свою програму підтримки грантами для компаній. Ще якісь менш мож... менші можливості теж виринали, багато про них писали. Серед великих, мабуть, ще додам USAID, велика міжнародна організація, у якої є окремі програми для стимуляції на індустрії інновацій, стартапів, інноваційних підприємств.
І також було багато підтримки в цій сфері для того, щоб можна було поїхати за кордон, наприклад, на конференцію і представити свій стартап там, або можна було отримати гранти на розвиток проєктів, які допомагають бізнесу робити relocate або розвивати своє підприємство на глобальні ринки. Таких ініціатив насправді дуже багато. Щоб порадив підписатись на такі портали, як Простір точка ю а, наприклад, підписатись на організації, як Google for Startups, Microsoft for Startups, підписатись на USAID, програму «Конкурентно спроможна економіка України», або ж USAID ERA програму, які запускають або планують запускати в цьому і в наступних періодах програми підтримки українських стартапів, де ви можете отримати фінансові можливості і нефінансові також для того, щоб розвивати свій бізнес ефективніше і краще зараз. Можливостей багато, але треба їх, звісно, пошукати, як і клієнтів, і інші напрямки бізнесу, в яких теж треба створювати зусилля, щоб отримати цю допомогу. Серед сфер, які постраждали найбільше в технологічному підприємництві України, я б виділив наступні. Перше, це, звісно, українські стартапи, які повністю орієнтовані на локальний ринок. Локальний ринок зараз суттєво зменшився, деякі компанії закрилися, деякі компанії призупинили діяльність. Звісно, багато хто скоротив свої видатки на неосновну діяльність. І тому, якщо ви створювали сервіс для українського ринку, у вас зараз можуть бути великі проблеми з доходами, тому що кількість клієнтів впала і ринок зменшився, особливо в доларовому еквіваленті. Другий напрям – це стартапи з України, які планували вихід на закордонні ринки, але не встигли показати перші результати за кордоном і не встигли залучити інвестиції. Це, звісно, проблема, тому що залучити інвестиції зараз ще важче через глобальну рецесію, яка планується, да, і вже йдуть скорочення в великих компаніях. Звісно, у вас будуть проблеми, якщо ви шукаєте інвестиції в інвесторів за кордону в українську компанію. Це теж проблемна зона зараз. Тому, якщо компанія не встигла показати результати за кордоном, то це проблема, і ця сфера, і цей напрям, і ці компанії, зрештою, постраждали найбільше на даному етапі. Ну і також загалом можна сказати, що дві тисячі двадцять другий видався складним для криптоіндустрії загалом. Багато чого змінилось на цьому ринку, тому і ринок інвестицій теж змінився, і ринок інвесторів також. Це, мабуть, ті напрямки, в яких, ну, очевидно, можна знайти зараз проблемні зони для того, щоб їх покращувати. Серед сфер технологічного бізнесу, які насправді є найпривабливішими, я б точно виділив напрямок ей ай, штучного інтелекту, всього, що стосується генеративного штучного інтелекту. OpenAI компанія, да, про яку багато писали наприкінці двадцять другого року, це великий приклад того напрямку, який може бути цікавий для розгляду. Але це лише один приклад, він один із багатьох, тому що в цій технології, да, в цьому напрямку генеративного штучного інтелекту є дуже багато різних кейсів, прикладів того, як ще ця технологія може допомагати різним бізнесам вирішувати свої проблеми цим способом. Якщо ви ще не користувалися OpenAI та чат OpenAI, зокрема, я дуже рекомендую це зробити. Вам знадобиться не українська сім-карта для того, щоб зареєструватися, але це не така велика проблема, щоб скористатися міжнародним класним продуктом, який дозволить вам побачити майбутнє того, де ви можете знайти ризики для вашої індустрії або вашого бізнесу, або можливості, які ви можете знайти. OpenAI, взагалі генеративний штучний інтелект, це е, такий напрям, який дозволяє компаніям економити великий час на якихось рутинних, нецікавих роботах, які раніше робили або джуни, або е, стажери, або люди вищого рівню, але їм не подобалася робота. На щастя, OpenAI може вирішити такі проблеми і взагалі цей напрям генеративного штучного інтелекту. Це точно напрямок, в якому ми побачимо багато прикладних кейсів і продуктів в різних індустріях. Це може бути маркетинг, продажі, відео, аудіо, код і дуже багато різних напрямків, в яких зараз вже працюють стартапи в цій технології. Ви можете знайти свій напрям, в якому ще немає великих гравців, і ви можете поборотися за успішність на цьому ринку. Ще одна сфера, яку я б додав, це health tech. Це сфера здоров'я, і вона буде цікавою ще багато років далі, тому що всі ми знаємо, що населення старіє, населення стає, скажімо, більш багатшим, да, якщо в світі, в світі стає більш багатшим, тому що кількість грошей, які зараз йдуть на те, щоб підтримати себе в більш дорослому віці, вона збільшується. І технологізація цих сфер також збільшується. І взагалі люди починають більше піклуватися про своє здоров'я. І великі гравці інвестують в це великі кошти. Взяти, наприклад, той самий Apple, який дуже активно пішов в цю сферу. Це значить, що багато інших гравців поменше також будуть йти в цю сферу для того, щоб користуватися можливостями, які створюють великі гравці в цьому напрямку. Це те, що точно буде рости і в чому можна знайти цікаві для себе можливості для розвитку, для створення бізнесу. Military Tech. Це ще один напрям, який буде активно зростати, він вже зростає. Чому? Війна в Україні показала, що не всі країни готові до того, щоб підвищувати свій військовий потенціал. І зараз багато країн починають це активно робити. Також технологізація цієї сфери почалась ще активніше, і активніше почала рухатись в цьому напрямку. В Україні я б сказав, що ми на передовій цього прогресу, тому що багато інновацій зараз створюються на передовій або в тилу, і ці інновації, вони задають нові рамки, нові можливості для сфери, сфери військових інновацій, яку називають Military Tech. Ще один фактор, який буде підсилювати цей напрям, це остання новина про те, що був запущений Innovation Fund від НАТО. Це фонд інвестицій в стартапи об'ємом один мільярд доларів, який буде інвестувати в стартапи ранньої стадії в околовійському напрямку. Це стартапи подвійного призначення і безпосередньо військової діяльності. Основні вектори цього фонду будуть такі напрямки, як ей ай, Big Data, Quantum Computing, да, квантові комп'ютери – це ще одна велика історія, яка нас чекає в наступне десятиліття. Це біотехнології, це енергія, це нові матеріали, це інновації для космосу. Це ті напрямки, які цікаві НАТО, які вони будуть підтримувати в рамках свого фонду, інноваційного фонду. І це перший в світі мультидержавний венчурний фонд. Тому там точно будуть якісь цікаві інновації. Ці, цей фонд вже готовий розглядати стартапи з України так само. Якщо вам цікаво, дізнайтесь більше деталей про цей напрямок напряму. Це все дуже ресурсоємкі та наукоємкі напрямки. Але що робити, якщо у вас немає е, наукової експертизи? Можна подумати в напрямку того, як використати ці технології, зокрема е, генеративного штучного інтелекту, наприклад, для бі ту сі напрямку, для звичайних клієнтів, як запакувати існуючі технології на ринку для того, щоб зробити якийсь практичний продукт в тій сфері, в яких у вас є експертиза, де ви розумієте, як можна оптимізувати процеси, як можна зробити щось простіше, ефективніше, якісніше, зменшити час людини на рутинні якісь задачі. Наприклад, ви бачите, де можна оптимізувати час на зменшення кількості текстів, на генерацію тих текстів, на генерацію сео текстів, інструкцій, прес-релізів і інших продуктів. Це просто один напрямок текстів, але генеративний штучний інтелект, наприклад, може бачити багато різних напрямків і в аудіо, і в відео, і в тексті, і в коді, і ще в багатьох напрямках, якщо так подивитися і спробувати це використати для своєї діяльності. Тому в цих напрямках точно може бути майбутнє, як приклад. І головне, треба бачити і звертати увагу на те, що саме вам подобається і де є ваша експертиза. На це звертають увагу інвестори. Це дуже зручно, бо ви не витрачаєте час на те, щоб досліджувати цю індустрію з нуля. У вас є експертиза в маркетингу, і ви продумуєте, як робити продукти в маркетингу, але із застосуванням технології, які зараз є на ринку, або технології, які ви можете створити разом з командою. Якщо ви розвиваєте або створюєте стартап у дві тисячі двадцять третьому році в Україні, я порадив шукати такий варіант розвитку вашого бізнесу, який би використовував підхід до створення бізнесу, який ще називають bootstrap. Bootstrap – це розвиток на власні кошти, які у вас є, які ви готові інвестувати, або кошти, які вже заробляє ваш бізнес, і ви використовуєте їх для розвитку. Чому? По-перше, зараз не дуже сприятливі умови на ринку. І якщо ви залучите інвестиції, то ви візьмете їх на набагато гірших умовах, якщо б це був дві тисячі дев'ятнадцятий рік чи двадцять перший рік. Тому не хочеться віддавати долю в компанії, вашій компанії на поганих умовах. Друга ідея – це те, що зараз, знову ж таки, не дуже сприятливий рік з точки зору зменшення кількості інвесторів і збільшення е, вимог у тих інвесторів, які є. Тому вам доведеться витрачати більше часу на пошук інвестицій. Навіть якщо у вас є доступ до інвесторів, ви знаєте їх контакти, ви знаєте, куди йти, то кількість інвесторів, готових інвестувати, трошки зменшується, тому особливо в Україні. Тому вам доведеться більше часу витрачати на те, щоб виходити за межі того нетворку, який у вас є, який ви знаєте, і витрачати більше часу на пошук інвестицій. І це весь час, який ви забираєте з свого бізнесу, замість того, щоб його розвивати. Ну і по-третє, це те, чому я люблю бутстрепінг, зокрема, це те, що заробіток з клієнтів дозволяє вам краще розуміти продукт, краще розуміти product market fit, да, розуміти, чому ваш продукт купляють клієнти, що вони хочуть бачити в цьому продукті. Бо коли у вас є інвестиції, ви можете потрапити в ілюзію, що ви створюєте продукт, у вас є кошти на команду, яка буде щось там рік створювати, пилити цей продукт перед тим, як запустити на ринок. У вас будуть кошти, які ви будете пускати в маркетинг для того, щоб підтримати продукт. А якщо цей продукт не цікавий ринку, то ви просто витратите рік життя, рік розробки, рік інвестицій. І не факт, що отримаєте якісний фідбек від ринку, і не факт, що отримаєте дохід, який потребує ринок. Тому, якщо у вас є можливість розвивати продукт без інвестицій, хоча б на начальній стадії, для того, щоб побачити цей product market fit, побачити, як аудиторія готова платити за ваш продукт, це супер класний час для того, щоб спробувати і розвивати самим таким шляхом, тому що зараз ви можете показати результат на клієнтах і заробити ці кошти для того, щоб наступного року вже піднімати інвестиції, розуміючи, скільки обходиться вам клієнт, скільки клієнт готовий платити, який lifetime value цього клієнта, І ті метрики, які інвестори будуть вас питати. І коли ви знаєте ці метрики, вони якісні, вони підтверджені вашими безпосередніми продажами, це супер класно для того, щоб розвивати бізнес, і так само класно для того, щоб залучати інвестиції. Це така порада звернути на це увагу, бо цей рік дуже класно для того, щоб спробувати запускати продукти, які можуть одразу генерувати кошти. Ну і головне, тим, хто запускає продукт в цьому або в наступному році, хочу побажати наснаги, активної енергії, не зважаючи на будь-які обставини. Нехай у вас енергія буде вашим драйвером для того, щоб показати результати, здобути перемогу в вашому особистому житті, вашій кар'єрі, вашому бізнесі. І нехай ця перемога особисто допомагає вам сприяти перемозі, яку ми всі чекаємо в Україні.